Їхня ціль – об'єднати людей, які вірять у нашу державу, розвивають успішні бізнеси, втілюють передові технологічні розробки, шукають і знаходять своє місце в Україні майбутнього. Україна майбутнього – саме так називається форум інновацій та можливостей, який завтра відбудеться у нашому місті. Активні львів'яни, а це підприємці, керівники компаній різних напрямків, медики, юристи, представники інших галузей, зібралися і вирішили ініціювати зустріч, щоб не лише обговорити Україну, перспективи України, а й зібрати кошти на один із важливих соціальних проєктів, який дізнаємося у рамках нашої розмови з співорганізаторами форуму Віталієм Білинським і Назаром Корманом. Вітаємо вас, друзі! Слава Україні!
Героям слава.
Доброго вечора.
Україна в інноваціях і можливостях. Давайте уявимо собі, що це от за 10 років це Україна. Які це інновації, які можливості?
Ну, в будь-якому разі, ми з впевненістю говоримо, що станом на сьогодні в Україні є різноманітні інновації, які випереджають чимало, скажімо так, європейських країн. Простий приклад. Буквально кілька днів тому я сидів в кав'ярні, пив каву, розрахувався за столиком через QR-код, там Монобанк, це не про рекламу, це реально про інновації.
У нас ще буде сьогодні про Монобанк, теж не про рекламу, а про інновації.
Поруч сиділи британці і казали: вау, це класно, я з телефона можу і подивитись меню, і оплатити свій же рахунок, подивився, що я замовив, от, окей, одразу оплатив. Ну, це банальна проста річ, до якої, напевно, ми вже звикли, але насправді мало хто з країн, навіть європейських, може цим похвастатись.
Добре, це про інновації, про можливості. Назаре, ваша Україна майбутнього за 10 років як мінімум давайте візьмемо.
Ну, можливості насправді в Україні вже сьогодні є. Навіть коли ми спілкувалися з керівником інвест-офісу Єлейком, що він каже? Він каже, можливості для бізнесу, підтримка бізнесу, різноманітні гранти, вони вже сьогодні є. І зараз потрібно активно підприємцям готуватись для того, щоб бути готовим отримати це все, що буде заходити в Україну у вигляді допомоги, у вигляді підтримки, у вигляді грантів. Підприємці вже сьогодні з допомогою чи без неї роблять багато інноваційних проєктів в різних сферах. Це агробізнес, це банківська система, вже говорили про неї, і багато інших сфер. В нас буде представлена на форумі такий є пан Новий, він займається вирощуванням зелені. Це інноваційний продукт, яким чином вирощується зелень. Від нього беруть приклад ті ж голландці, які є провідними в цій сфері.
Почекайте, зелень для харчових потреб.
Так.
Ну, бо ви тут і про Голландію, і про зелень, знаєте, всяке може бути.
Ні, зелень для харчових потреб, та. Тобто це... <laughs>
Що ще буде на форумі? З яких частин складатиметься? Знаємо, що не лише будуть обговорення. Розкажіть детальніше, які ще будуть заходи.
Форум буде, ну, до обіду, це буде більше соціальна частина. Ми поговоримо про соціальний блок, тобто медицину, про реформи в медицині, безпосередньо про фонд «Незламні», який відноситься до, тобто яким займається безпосередньо наше перше медичне об'єднання Unbroken, вони всі разом в цьому напрямку працюють. Потім буде освіта про інновації, скажімо так, в освіті. В нас буде заступник міністра освіти також розповідати про, він керівник напрямку цифрової освіти, і буде розповідати про цей напрямок. Другий блок після обіду – це вже буде більш бізнес-сектор, в якому підприємці різних, скажімо так, і середній, і малий бізнес, і великі бізнесмени будуть розповідати про їхні успішні кейси, про їхні виклики, про те, з чим вони стикнулись під час ковіду, під час війни, які виклики приходили, як вони їх бороли, які дії вони, які заходи вони робили в своїх бізнесах для того, щоб не тільки не зупинятися, а ще й розвиватися.
Ну, ми почули вже про кількох спікерів, які будуть, а розширте цей список, заінтригуйте, хто ще буде із цікавих людей.
Я особисто вважаю кожного спікера на нашому форумі цікавим. Але зрештою про заступника міністра освіти ми вже сказали. Серед людей бізнесу буде Тарас Барщовський, Тарас Кіцмей, Олександр Бережанський. А також у нас якраз буде Ростислав Вовк.
Ростислав Вовк буде.
Це, власне, спікер з панелі такого великого бізнесу і великий бізнес, великі виклики.
Тобто це ті прізвища, які ви назвали, це сфера IT, це сфера, яка займається великими торговельними мережами,
Угу.
ще ресторанна сфера.
Зокрема, ресторанна сфера також.
Вони будуть розповідати про те, як стати великим в Україні. Так, принаймні, називається у вас одна із панельних дискусій. Ви теж бізнесмени, і ви, Віталій, займаєтеся вином, і ви, Назаре, займаєтеся швейним бізнесом. Але, на жаль, ви ще не такі великі. То чому вам в Україні не вдалося такими великими стати, як вони? Поки що?
Ну, як мінімум, треба брати приклад з них.
Що заважає?
І цей форум, зокрема, про те, щоб надихнути людей, про те, щоб показати приклади, як розвиватись, як це роблять великі, раз ми їх так назвали. Насправді це про натхнення, про те, що, незважаючи на те, що в Україні ведеться війна, війна вона не зупиняє нас, а навпаки дає нам трамплін для того, щоб бути кращими, сильнішими і досягати. Тому наш форум про натхнення, в першу чергу.
Тобто ви самі також будете вчитися, і такі, як ви, менші бізнеси, чи ще менші, чи середні, будуть також брати у них участь. Ми вас запитували про інші заходи. Розкажіть детальніше, крім обговорень, що ще буде, бо ви ж недаремно називаєте себе соціальним проектом. У чому соціальна складова цього форуму?
В першу чергу, соціальна складова полягає в тому, що це ініціатива бізнесу. Це не подія, яку створила там представники держави, чи не подія, яка є створеною конкретно там якоюсь там маркетинговою компанією чи компанією, яка займається івентами. Ми зробили те, що ми робили, коли почалась війна. Це об'єднання бізнесменів, об'єднання звичайних людей, які просто роблять соціальний внесок. Нам не потрібні поштовхи, ми самовмотивовані до цього, з чим ми об'єднались для того, щоб створити власне форум.
Якщо говорити, що ще буде в нас, та ну тобто, ми, коли ми об'єднувались, вирішили створити такий форум, офлайн зустріч, офлайн подію. Ми домовилися, що всі кошти, які будуть зібрані за допомогою квитків, за допомогою аукціону, який буде проходити, у нас буде порядка 20 лотів різноманітних, які будуть на аукціоні. Всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть потрачені на організацію, на організаційні потреби. Все решта буде перенаправлятись в фонд «Незламні», безпосередньо Unbroken, на протезування військових.
Угу.
Ну, також бачили в анонсі, що має бути виставка інновацій. Так, це, мабуть, якась родзинка така дуже цікава. Можливо, щось можете розказати про неї детальніше, не розкриваючи секретів.
Тут насправді <clears throat> найбільший секрет військового часу в тому, що інновації висвітлювати станом на сьогодні не можна. З цим ми стикнулися в організації цього форуму, хоча кілька буде. Кілька в агросекторі, кілька в військовому секторі, кілька в секторі IT.
Угу.
Це
Більше нічого сказати не можете. Якої кількості учасників ви очікуєте зібрати?
Станом на зараз у нас вже є продано 1200 квитків, і вони в цей момент, коли ми тут сидимо, продаються далі.
Прекрасно. Про інновації ще маємо кілька питань, оскільки не можна їх побачити і помацати, але сьогодні з'явилася інформація про те, що керівник Монобанку, про який ви вже згадували, оголосив про те, що він виділить, його бізнес виділить 20 мільйонів гривень тому розробнику БПЛА, який винайде таке БПЛА, яке долетить до Червоної площі із певним надписом на своїх крилах. Це таке собі заохочення інновацій. А як от львівський бізнес заохочує інновації, за вашими спостереженнями? Теж якісь є фонди про БПЛА, які до Червоної площі долітають?
Ну, насправді, український бізнес, так як він зорганізувався під час війни, це великий приклад от об'єднання саме і людей, і бізнесменів, підприємців. І в тому числі от у нас буде представник, співзасновник оборонного кластеру на форумі. Та його презентація буде побудована про розповідь про те, як об'єднались підприємці, розробили Бронежилети, яких не було досі ніде в світі, в тому числі для жінок, для дітей.
Угу.
І станом на сьогодні вони являються одним із найбільших виробників бронежилетів в Європі.
Мали ми розмову із представниками кластеру оборонного, і про бронежилети говорили з ними, і про дрони, які також якими займаються, і навіть про розмінування території, бо у них є окремий підрозділ, який цим займається. І, до речі, якщо ви пропустили ці розмови, то можете підписуватись на наш YouTube канал, там усі розмови є, можна переглянути у будь-який зручний для вас час. Ми вам...
Знаєш, коли ми говорили от про агросектор, я собі пригадав одне відео. Я бачив чудове відео українського аграрія, який придумав безпілотник для трактора, і причому ставиться він на будь-який трактор. Тобто навіть на старий, він на старому тракторі його поставив, і трактор їздить по периметру кола свого поля і робить, відповідно, ту роботу, яку там йому задають.
Угу.
От питання про агросектор і інновації в агросекторі. Ми зараз стикнулися з серйозною проблемою. Це проблема того, що немає куди експортувати, так, вивозити немає імпорту. Зберігати теж проблематично. Нам дають рукави, різні устаткування для того, щоб зберігати. Чи буде про щось йтися, власне, в цьому напрямку? Так, вирощувати, в принципі, українці прекрасно знають як. А як виходити з тої ситуації, в якій ми зараз опинилися, з інноваційної точки зору?
Ну, кілька спікерів, власне, як мінімум, мають в цьому компетенцію. Тарас Барщовський, який буде, власне, в панельній дискусії, Степан Куйбіда, відповідно, він стартуватиме форум і також буде модератором однієї з панельних дискусій. Однозначно, в кількох спікерів такі компетенції є, і я впевнений, що вони поділяться.
Ну, це головне, щоб так, треба робити анонси таких спікерів, аби розуміли, яка кількість людей може ще доєднатися, скільки місць взагалі передбачено. Ну, 1200 продали квитків, а...
Загалом треба зупинятись.
<laughs> Загалом 600 було передбачено, вже в 200 перевищили можливість.
І ми планували загалом по заходу 1500
Ну нічого, стільці розкладні є.
Угу.
місць. Звичайно, що посадкових місць є трошечки менше, але так як люди будуть приходити, деякі люди будуть приходити на конкретних спікерів, це буде ротація людей і десь має якраз бути окей.
Ну так в тролейбусі теж написано, що посадкових місць 40, а насправді може їхати і 100 людей.
Бажаємо вам самим надихнутися і надихнути інших завдяки і з використанням ваших спікерів. Назар Корман і Віталій Білинський, співорганізатори форуму інновацій та можливостей «Україна майбутнього».
Дякую.